Філіппіни. Філіппінська висотка. Ночкін Олег. І ви на каналі Ночкіно. Сьогодні я вам покажу ще 4 людей з України. Вони туристи. Я їх буду сьогодні водити другий день. Дуже цікавий контингент. В різних змістах цього слова, ну більше гарно, я б так сказав. От ви самі на них подивитесь, там особливо один є такий дядечко, ну просто от все. В мене всі шаблони якісь там з приводу багатьох моментів, вони порушились. А їдемо ми сьогодні на острів Бохоль, який я не занадто люблю, тому що в мене з ним погані асоціації. Якраз це припав той момент, коли приїхала максимальна кількість гопників, і якось от все, що там є гарне, воно звелося на нівець присутністю просто купи гопників з укрпаспортами. Якось отак. Ну, зате є тепер можливість відвідати ті місця, які я там ще не відвідав. Наприклад, там на кораблі, корабль-ресторан такий, і він плаває по річці. Річка з майже еротичною назвою Лобок. Я жив там прямо біля цієї річки, але все типу та потім, потім. Ну от сьогодні якраз це все буде. Ранній ранок, хол готелю. Якось так все виглядає. Зараз покажу нашу машину і нашого водія. Ми вже з ним знайомі за вчорашній день. Maayong buntag, sir.
Yeah. You're waiting here. Okay.
О-о.
You're doing vlog?
А? О-о.
Yep. Hi. Hello. Morning.
Today Bloggers Day.
Yeah.
Українці живуть по-багатому. Ну, сьогодні ви ще це побачите. Ось він зранку так виглядає наш район. От правда, такий ранковий ранок в Сінгапурі або в Нью-Йорку, от нагадує. От тому що мені це тут дуже поки що цим подобається, тому що емоції зовсім нові. Я ніколи в такому не жив.
Ah, it's already there.
Ага. Зей.
Hello, sir. Good morning.
Maayong buntag.
Maayong buntag, sir.
Добрий ранок, люди.
Добрий ранок. Всі на місці, всі в зборі.
А це порт, морський порт острова Сібу, звідки ми відправляємося на острів Бахоль. Я, до речі, спіймав себе на думці, що, мабуть, я тут вперше. Можливо, я помиляюся, ну, я цього чогось не пам'ятаю. Може, ще в тому ранньому житті, коли в мене був в житті присутній алкоголь, і я якось це проскакував. Тому що теоретично я повинен був би бути тут. Це в нас Олег. Розкажіть, Олег, про себе. Хто ви, що ви, як ви?
Значить, я з України, західної частини України, з Прикарпаття, точніше з Івано-Франківської області. Подорожую 40 років.
Угу.
Це у мене 92-га країна, в якій я зараз знаходжуся. В цьому регіоні я перший раз.
Угу.
Я був на Таїланді, був в Новій Зеландії в цьому напрямку, але на Філіппінах перший раз. Але країна цікава, в яку варто поїхати, подивитися. І каже наш гід, що потрібно їздити не на тиждень, на 10 днів, а потрібно їхати хоча б на місяць для того, щоб більше пізнати. Можливо, в цьому є і рація. Но в основному бачення країни можна осягнути і за цих 10 днів, якими ми подорожуємо. Ось приблизно ось такі розклади, які я.
Ну, у вас получився такий конкретний галоп по островах.
Так.
У вас багато переїздів, перельотів, і ви доволі втомлені, і інколи просто навіть не сприймаєте інформацію.
Ну так, але людина адаптовується.
Тобто для цієї країни летіти на край світу 11 днів, це ви ж бачите, що це була все-таки погана ідея. Треба було, ну, мінімум брати на пару переїздів менше і на один тиждень більше, це як мінімум.
Можливо, так.
От дивіться, вчора про що розмовляли, вам оцей 11-денний тур обійшовся близько 3000 доларів з квитками.
Так. Так.
Це ви зверталися до туристичної агенції.
Так.
Якби ви летіли самі, як ми вчора порахували, то вийшло б десь, ну, плюс-мінус вдвічі дешевше.
Ну, двічі ні, ну тисячу, напевно, було би дешевше. $1000.
Ну, хай як мінімум на третину, да?
Так, але як я не маю можливості сам займатися цим по часу, то йому я плачу туристичній фірмі, яка тим всім займається. Бронюванням, готелів, трансфери всі. Я цим нічим не займаюся, тому що воно для мене не є некомфортно, я не маю часу в Україні цим займатися, тому і плачу туристичній фірмі за те, що вона мені це все організовує. Я розумію, що по грошах воно могло би бути трохи інакше. От такого плану.
Угу.
Зрозуміло. Ну, оце мене трохи дивує, що в сучасному світі за сучасних технологій є люди, які переплачують отаку от суму, практично половину, ну, практично не платять двойну суму, там, якщо взяти, порахувати.
Я зрозумів. Але так як я літаю 2-3 рази у рік, для мене це не є показник, тому що я можу собі це дозволити.
Ну, тобто ви собі можете це дозволити. Угу.
Я собі можу це дозволити.
Зрозуміло. Буде питання 100%, скільки вам років, чому не на війні і так далі.
Мені 62 роки, я пенсійного віку, через то я маю можливість виїхати з країни, через то маю можливість подорожувати в даний момент. Цілий 22 рік я не подорожував, так як в мене не було такої можливості. Але як воно у мене є в крові, бажання, розумієте, побачити світ, тому мені це цікаво. І я стараюся при першій можливості поїхати за кордон, щоб щось побачити. Я займаюся в нас в Україні таким бізнесом, що, наприклад, якщо б мені прийшлося йти на фронт, значить тоді мені треба все припиняти. І всіх тих людей, які зі мною зв'язані у бізнесі, а їх є 8 чоловік, їх всіх би треба було відправляти додому, і щоб вони собі по-новому шукали роботу. Я не можу залишити бізнес на даний момент. Це не в руках навіть справа для того, розумієте, щоб піти нашим хлопцям допомагати, розумієте, на фронті. Я плачу податки, я плачу воєнний збір, я роблю донати на армію, у мене є грамоти від місцевої органів влади, які мотивують то, що дійсно я допомагаю фронту, що дійсно я допомагаю тим людям, які зараз є на фронті. Всі не можуть воювати. Хтось мусить бути в тилу і допомагати в тилу, розумієте, підсобляти, наприклад, різними засобами, різними можливостями для того, щоб можна було на фронті нашим хлопцям відстоювати нашу землю. Ось така моє бачення.
Ну, це бачите, це в суспільстві хтось підтримує таку думку, хтось не підтримує. В нас же тут уже почались дебати, оце група з 4 людей складається. І тут одна жінка з Одеси, ну вона що, вона принципово там, вона знає українську, вона зі мною все одно розмовляє російською, довелося зробити їй зауваження, може трохи в грубій формі. Ну от оце ми після цього з вами про це поговорили. Які ваші особисті висновки і враження від...
Я вважаю, що в нас в Україні дійсно є проблема в тому російськомовного населення. Значить, що якщо б, наприклад, хоча б в час, оцей час, коли ж у нас оцей процес тягнеться від 2014 року, частина людей оцих більш лояльно ставилася до нашої мови як до рідної, що ж вони живуть в Україні, воно по-інакшому сприймалося. Тому я вважаю, що потрібно у нас розмовляти дійсно українською і бачити це по-українському все бачення. Якраз через оце і такі є нюанси Що люди російськомовні в Росії, вони міркують, що якщо у нас є багато російськомовних, то чому вони не можуть бути в Росії? Але їм ніхто не заперечує їхати в Росію. Вони можуть в будь-який час туди поїхати і жити там, у них дуже багато місця є. А Україна повинна бути українською, і всі повинні розмовляти своєю українською мовою. Це таке моє бачення.
Ну, в той же час, коли в нас сьогодні така відбулася словесна перепалка, що я попросив, що, будь ласка, звертайтеся лише українською, ви мене відвели в сторону і кажете, ну, в принципі, воно то так, але з іншої сторони, я подорожую, нащо псувати настрій.
Так. Так.
І я пояснюю, що якщо ми будемо так до цього відноситись, і отак воно тоді й буде. Ви з одної сторони з цим погоджуєтесь, з іншої сторони кажете, все-таки настрій домінує. І нічого тут не поробити, хоча я розумію.
Дивіться, Олег. Дивіться, Олег, я не можу вступати в конфлікт у подорожі з людьми, з якими я подорожую. От сьогодні ви з нами гід, завтра буде другий гід, післязавтра третій буде гід. Коли я буду вступати в конфлікт з людьми, з якими я в групі подорожую, значить це вже поїздка перетвориться не на відпочинок, а перетвориться на якісь такі, знаєте, сугубо розборки. Це я вважаю, що на даний момент, коли я поїхав у відпустку, воно мені буде некомфортно. Отаке моє бачення.
Ну, це ж лише слідство. А причина в тому, що з самого початку не треба в подібних групах, коли до вас включають до складу людей, які отакі, ви тоді кажете, я теж розумію, про що ви.
Так. Я вас розумію.
Ви кажете, тоді група не набереться взагалі, тому що так.
Так, взагалі.
З іншої сторони, якщо себе не поводити в такі моменти принципово, то так воно все і буде, а все інше слідство із Кримом, із війною.
Ні. Поводитися потрібно. Потрібно це питання піднімати. Потрібно це питання, розумієте, ставити на порядок, розумієте, щоб людина, яка це усвідомила до кінця, ну, але потрібно це якось зробити, розумієте, делікатно, щоб воно не було некомфортно, розумієте, ні для мене, ні для тієї людини, яка є зі мною в групі.
Ви думаєте, люди, які на 12-й рік війни до сих пір продовжують себе так поводити, з ними можливий якийсь адекватний діалог або делікатне спілкування в чомусь переконати? Ні, це нереально. Уже всі кола пекла з ними прийшли в переконаннях. Там можливо тільки по повній програмі так це озвучувати, щоб уже їм там каменю на камені не лишалося.
Олег, але є час. Але Олег, я розумію, але
Шкода, що самий цікавий персонаж із цієї групи, його не можна показувати. Я не знаю, в силу яких причин, але він відмовляється показувати обличчя на камеру. Але це такий дядько. Він Доволі дорослий, йому ось буде 84 роки. Половину з цих років він подорожує, теж в нього там більше 100 країн. І він веде дуже-дуже повноцінне життя в усіх сферах. Я навіть не втримався, запитав його, як воно з сексом, то він каже, взагалі все добре. І це такий от дядько, він все життя пропрацював лікарем, але в нього діти зараз живуть за кордоном, доволі заможні. Щось він заощадив, щось вони йому допомагають. Це, до речі, звичне явище. Практично в усіх портах на Філіппінах грають сліпі музиканти. Це офіційно їх запускають. Ось тут він, Ocean Jet. Там, до речі, в квитках вказані місця. Але, скажу по досвіду, краще на них забити і йти просто на гору. От бачите, де відкритий отой простір. І то саме краще бути там. Так Ocean Jet виглядає всередині. Тут навіть є бізнес-клас з модними кріслами. Зараз покажу, як це виглядає. Квитки вдвічі дорожче. І отримаєте ви в результаті ось такі місця. Який в цьому зміст особливо, сказати складно. Зараз я покажу, <laughs> як виглядає міста на другому поверсі, місця для простолюдинів. Тут такий от плацкарт кондиціонерний та телевізійний. І в нас саме сюди квитки. Але, як показує досвід, що краще
Front, sir.
піти просто на другий поверх, бо там... Upstairs. This one?
Yeah.
Бо на другому поверсі воно якось, на мій погляд, оптимальні місця. Тому завжди, купуючи плацкарт, далі перебираємося от сюди. Ось він, мій улюблений міст, який завжди пустий, практично, бо це платна дорога. І щоб по ньому проїхатися в одну сторону, потрібно заплатити 3 долари або 180 песо.
Намагаюся користуватися тільки ним. Вночі він дуже красиво світиться. Це один з трьох мостів, який з'єднує острів Себу з островом Мактан. Практично як німецький автобан він по якості. Це практично єдиний автобан на острові Мактан. Та й на острові Сібу, мабуть. От вам контрасти. Сучасний міст. І он такі дві хатинки, в яких живуть люди на маленькому острівці. Живуть і живуть. А там вже місто Себу. Другий за значенням мегаполіс країни, бувша столиця. Дуже воно цікаве, різнобарвне і контрастне. На першому фоні різні ось такі офісні споруди, і далі ото в горах там райони такі непрості. А все інше, що між ними, то повний жах.
Vessel is still maneuvering for docking. Once again, passengers.
Бохоль він отакий. Да, от подивіться, да, навколо.
Ну, школьники в форме.
Наскільки це знову ж відрізняється. Здавалося б, та сама країна, ті самі трайцикли, все здавалося б те саме.
Здесь мало 70.
А насправді воно все колосально відрізняється. Навіть оце як лотки зроблені, там, окультурене все. Хліб тут є, пекарня дуже гарна, причому її місцеві відкрили з чорним хлібом. Дуже великий асортимент хліба, смачний, він тут гарний. Рідко де таке є, тут є. От.
Лучи как в Париже по форме.
Це вхід ось в один із торгівельних центрів. Ну, взагалі, я ж кажу, жити тут дуже приємно. І поряд через міст пляжі дуже красиві, все. І так, Біларан. Звідки ці назви, ніхто не знає, тому що це прафіліппінська мова. Так само, як у нас там Дніпро ніхто не розуміє, чому так називається, бо це ще праслав'янської мови так називали. Ті люди, які жили на тій території. Так само це з місцевими назвами річок, столиць островів, ніхто не в курсі, чому так називається.
Оце ось вона. А це зараз під'їжджаємо до центральної площі. Це в нас збоку лишається тут алея з центральною церквою. Оце бачите, таке тут. От, оце назад його попросимо, щоб він нам тут зупинився. От справа зараз буде сама ця церква. Оце їхня центральна. Вона прямо, ну, дуже достойна уваги. Така вона всередині доволі колоритна, цікава. А з цієї сторони напроти музей та галерея з безкоштовним входом. Теж такі цікаві, які дуже гарно дають уяву про острів. Там макети церков пороблені, всіх оцих райцентрів.
Смотри, детская площадка перед церковью, как в Америке. Да?
Відчувається вам, що відрізняється це від того місця, звідки ми приїхали?
Видно, видно.
Бачите? І це одна країна, одна й та сама країна. От сусідній острів, і воно прямо от разюче все. Шкода, що ви просто не побачите малих островів, ті прямо які малі-малі. От ми пропливали, там були ті, ото як я говорив вам, що там, де навіть у них води нема, вся вода привозна. Ото, щоб на такі ще острови заїхати, подивитися, як там люди живуть. Там є заможні будинки в них, там у них все добре. А ото там періодично мелькає острів, ото Панглао, це до якого ведуть мости. Тут оце, якщо направо звернути, то відразу один із трьох мостів і вже сусідній острів, там, де красиві пляжі. На цьому острові красивих пляжів практично немає. Їх там місцевість Анда, 120 км звідси трохи є. Але це далеко від столиці, там незручно жити.
А що це в них так багато проводів на стовбах?
Ну, тому що кожний до себе тягне як хоче, і це практично ніким не контролюється. Тобто це такий електробезпреділ.
То в цілій Південно-Східній Азії таке.
Так, так. Десь щось обірвалось вітром, загубилось, вони новий провід собі вчепили, знову інше, і отаке постійно. Так, це такий привокзальний, предресторанний придбанник з сувенірами. Сувеніри острову Бохоль. Завжди треба звертати увагу на футболки. А вони тут просто з пальмами, навіть з довгоп'ятами немає, як не дивно. Окей, саламат каю. Це він, вхід. Плавучий ресторан. Кораблик номер 5 з мінімальною кількістю музики. Лише акустична гітара, як нам сказали. Ага, тут принцип шведського столу. Це взагалі дуже добре.
Угу.
Okay, ma'am, sir, good morning, mabuhay. By the way, ma'am, this is buffet. The part of this buffet is just one bottle of water. And we have fresh ripe mango shake, coconut milkshake. If you want those fresh fruit shakes, it's only for 150 pesos.
Thank you so much for listening, my surrender one chicken much. Okay, I would like to welcome you the Ati tribe. Why the Ati tribes originate from the island of Panay. Now known for its stunning beaches
Проміжна зупинка от такому імпровізованому типу селі. Я не знаю, яке воно відношення має до Філіппін, тому що більше це нагадує Африку. Але, ну добре.
Salamat kayo. Oh yeah. It's channel Nochkino. Ночкіно. О-о. Бахоль. Оце довгоп'яти тут живуть. Людей тут набагато більше, ніж довгоп'ятів. І, мабуть, самих цих тваринок я так і не побачу. Але вони точно є. З ними як з сусліками. Де вони можуть бути? Десь тут. Ну, воно не мавпочка, воно це окремий вид, які утворилися 45 мільйонів років тому. Он, десь вони.
Ну, воно маленьке таке.
Отам он сидить. Ховається від дощу. Щойно закінчилась тропічна злива. Зате там, де довгоп'яти, сувеніри прямо по-багатому. Ці довгоп'яти, вони є символ острову Бахоль. І тому тут такий ажіотаж, і тому тут так багато туристів. Розкручені, монетизовані звірятка. От. Прямо безперебійна торгівля.
Черговий раз шоколадні пагорби острову Бохоль.
А, тут є прохід є.
Так. Тут є альтернативна дорога, показую. Да, бачите? Тобто це набагато красивіше, принаймні тут немає натовпу.
Ну, так радше імператорів.
Ну, типу курганів. Скорше за все, що теж просто легенда. Я таке бачив ще в Сербії. Багато воно де є, навіть на острові Сібу є.
Але їх тут бачиш безліч, подивись.
Так. Ну, оце така місцевість, що тут вони зібрані. Якийсь геній маркетингу зумів монетизувати просто оці пагорби. І тут завжди отакі натовпи народу тепер. Так само, мабуть, він же монетизував тих маленьких звіряток довгоп'ятів. Безкінечний потік туристів. В результаті.